Незвично, бо на той момент у мене був ще свій класичний бізнес, так як я ну, майже тридцять років в класичному бізнесі, і в мене такі були, знаєте, ну, радянська така закалка, думаю, це вже щось знають, що є бізнес, заберуть ще те, що є. Вже кличуть через те, що я відмовилася не просто від бонусів, а від поїздки в Хорватію. Я тоді просто зробила цю промо на Хорватію, і коли всі їхали, мені задзвонили, що треба їхати, я не поїхала. Через те, що думаю, це вже кудись тягнуть. Розумієте, яка була недовіра? Але, е, ну, як більшість приходять сюди за здоров'ям, я також не виняток, і я прийшла в такому стані. Це була моя остання соломинка, але навіть не для себе, не себе рятувати. Через те, що вісім років тому у мене був діагноз гепатит С, перший генотип вірусного такого гепатиту і агресивної форми, який за три місяці у мене просто, ну, знищив печінку і лікування, я лікувалася, півроку пройшла серйозну вірусотерапію, але мені вбили не просто вірус, а вбили весь організм. Якщо є медики, то розуміють, що це таке. У мене був, просто був стерильний організм. І п'ять років я була на підтримуючій терапії в лікарні, через те, що я, як і більшість, довіряла лікарям, і в мене чітко було все по, по назначенню. Кожних три місяці я на крапельницю покапалась, там були у мене вже біодобавки на той момент, але напевно, Господь Бог хотів, щоб я ще щось в цьому житті зробила. І захворіла моя дитина. десять років, попала в реанімацію на тринадцять днів. Ми боролися за її життя, і я її забрала з реанімації в такому стані, як була я. Ви можете розуміти наш стан на той момент. І коли я сім місяців шукала якісь шляхи відновлення дитини, просто відновити кишківник, який, ну, було зробити це вкрай важко, неможливо. Ми пройшли всю класичну медицину, ми вже тоді звернулися до біодобавок різних фірм, але коли ми поїхали відпочивати в Ізки, є там от зараз пан Богдан, де ми з ним зустрілися в Ізках, еко-курорт, просто щоб дихати, бо дитина перенесла коронавірус. Я попала там на лекцію. Тоді продукту ще не було офіційно в Україні, але була дуже потужна така презентація від нашого лідера, від Марини Лавренюк, яка розказувала про ці продукти. Але я сиділа на той момент і думала, оце то вже брешуть. Ну як може бути таке чудо, що якщо в перші години, годинки дві щось приймати, і ти відчуваєш, що ти захворюєш, то імунна система так спрацьовує, дає ресурс організму, і ти можеш не захворіти. А я не повірила. Не повірила, тому що вже стільки було митарств. І поки ми дослухали цю лекцію, до вечора був дощ, а в горах день, це серпень місяць. Була дуже висока температура, а дощ льодяний. І ми з дитиною, поки бігли додому, просто змокли. І вона в мене, ну, пройшло дві години і каже, мама, у мене болить горло. І ви розумієте, мій жах, це півроку після реанімації. Я біжу на ресепшн, знаходжу Марину Лавренюк, тоді була ще Оксана Околот, яка стала моїм лідером, яка дуже, я вдячна цій дівчині.
І Марина мені так спокійненько взяла стакан, такий великий, як ну, пиво там наливають, насипала якісь порошків і каже, залєте теплою такою водичкою градусів п'ятдесят, і хай дитина відпаюється. І вона в мене, поки випила той стакан, ми тоді займалися по Лутісу там диханням, все, я ж поглядаю на свою дитину, вона там в сторонки грається, як нічого не бувало. В неї зникли всі симптоми, і я думаю, оце то горе, повітря, яке класне, дитина не захворіла. Розумієте, ще не вірю, що це можуть бути ці добавки. І до вечора у мене ті ж самі симптоми. У мене болить горло і сльози. А моя дитина каже, мама, ти чого плачеш? Я говорю, напевно, такі віруси у тебе, йди до твоєї тьоті. Я говорю, та я ж не піду, вона ж не буде всіх лікувати. І тоді моя дитина, як хто знає мою Ульянку, вона дуже скромна, вона нікуди не піде, так щоб десь її. Вона тоді пішла, підійшла до Марини і попросила, дайте моїй мамі те, що ви мені дали. І тоді випала ще я, відчула на собі, і там же я прийняла дуже швидке рішення, я буквально там зареєструвалася, мені допомогла Оксана то все зробити. І поки ми повернулися додому, у нас вже був цей базовий сет. Але я ж така, знаєте, мама скептик, боялася давати дитині, і я почала пити. Один пакетик розвела, пів стаканчика п'ю, п'ять хвилин чекаю, бо буде ж дія, у мене печінка збільшена, все після, розумієте. Ну, я не могла, я була дуже на строгій дієті, і я навіть, ну, не могла вживати, я на запахи у мене була алергія. П'ять хвилин, все нормально, випивала моя дитина. І оце таким чином за, ну, на перший місяць у мене відчутні були результати дитини по кишківнику, запрацював кишківник, і я на протязі двох місяців вийшла на